Чернігів, місто легенд, собор душ українських, ласкаво просимо, шепочуть сивочолі ясени, радо зустрічаючи городян і гостей славного древнього міста. Люблю чернігівську дорогу весною, влітку, восени, там досі моляться Стрибогу високі в сонці ясени. Благословенна будь, моя незаймана дівице Десно. Усю синівську любов, ніжність і теплоту вкладає Олександр Довженко у ці слова. Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво вирина, над вічною і світлою рікою не змовкла ще історії струна. Уперше в літописі «Повість минулих літ» Чернігів згадано під дев'ятсот сьомим роком, другим після Києва, що свідчить про високий рівень його розвитку. Основою Чернігова була фортеця, яку прийнято називати дитинцем, найдавніша історична частина міста, сучасною мовою – вал. Якщо Господь пошле тобі знамення, і у Чернігові ти будеш на валу, забудь про все, поглянь на задесення і тихо-тихо прокажи йому хвалу.
Час, коли лиш починався світ, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов.
У кожного в житті є суєтна пора, коли відходить вдалеч Болдіна гора, і ти у вічність не прочиниш браму.
Що все буде добре, кожного з нас, що все буде добре,
Та вже коли безвихідь, розпач, край, то кидай все, в Чернігів поспішай, бо всі дороги тут ведуть до храму.
настане наш час. Бачу, як навколо нас і долі, і вогні, все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре.
Свічки горіли, небо у імлі, і пташка, де сльозилася самотня, герої не вмирають на землі, смерть ворогам і честь небесній сотні.
Зі мною тепер і назавжди пізно не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і П'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе. Сьогодні, сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.